Питання про діарею і тошноту після баріатричної операції. Причин може бути доволі багато, але давайте сконцентруємося на тій, яка мене дійсно непокоїть. Адже, оперуючи сотні баріатричних пацієнтів за рік, я побачив, що мої пацієнти не доїдають протеїну, білку. І що я почав шукати? А я почав шукати у наукових джерелах, як часто такі невиховані пацієнти, в лапках невиховані, зустрічаються в світі. І виявляється, більше 60% пацієнтів перші 6 місяців будь-де у нас, в США чи в Європі, не добирають денної норми білка. Що ж відбувається, коли ви не доїдаєте білок? Перше, випадає волосся. Дівчата завжди скаржаться: у мене випадає волосся після баріатрії, і роблять із цього велику проблему. Хоча насправді через якийсь період це все припиняється і волосся знову росте пишне, густе і красиве. Якщо ви не хочете, щоб у вас випадало волосся після баріатрії, будь ласка, з'їдайте свою денну норму білку. Скільки ж це? Мінімальна доза, яка лише можлива в день, це 60 грам.